Війна за власний двір. Вибори не зупинили протистояння забудовників та місцевих мешканців. У Київському районі Виноградар відбулася силова акція, якої столиця давно вже не бачила. Щоб збудувати паркінг на прибудинковій території сусідньої багатоповерхівки, робітники залучили команду молодиків спортивної статури і спільно здолали шалений опір місцевих. Але останні заявляють, що перемога ця тимчасова.
40 человек.
Це не війни вуличних банд, а будівництво висотки на проспекті Правди у столиці. Квартири у висотці рекламують як затишне помешкання у спокійному районі. На боці забудовника десятки молодих людей спортивної статури, які швидко витісняють жінок із уже не їхньої частини двору. Аргументи, що розширення будівництва незаконне, не діють.
Женщин зачем вы толкали коленями в голову?
Наличие штовхала жінку. Смотрите, чтоб дети здесь не бегали.
Жодні протести не допомогли, новий паркан встановлюють буквально за 1,5 години.
Діяли вони, звісно, з ризиком для життя, ну і для себе, і для місцевих жителів. Тому мовити, гарматне м'ясо, бо над ними просто вантажили оці брили, одна за одною, бетонні брили, багатотонні. Відповідно, це повне порушення громадського порядку, це порушення правил безпеки.
Після сутички місцеві жителі не стримують обурення та не добирають слів на адресу невідомих молодих людей. Ті швидко залишають поле бою. На запитання, хто такі і яку компанію представляють, відповідають неохоче.
Нет, я вот здесь отдыхаю. Нет, я здесь проездом. Работаем, на стройке работаем.
Паркан, за який точилося протистояння, одразу почали зміцнювати. За ним вже до вечора почнуть копати котлован, такий, як і з іншої сторони висотки, для автомобільного паркінгу. Люди впевнені, таке будівництво незаконне, бо під нього захопили частину їхньої прибудинкової території. Лідерка місцевого опору на доказ демонструє стос документів.
У нас есть решение судов, у нас есть все на свете.
Ірина Олексієнко знає історію будівництва на пам'ять. З початку літа це вже четверта спроба захвату прибудинкової території. І цього разу вдала. Хоча ще минулого року суд постановив взагалі припинити зведення висотки і відновити сквер. Натомість багатоповерхівка лише виросла. І замість запланованих 24 поверхів в ній тепер аж 27. Мешканці навколишніх будинків переконані, невдовзі новозбуд з'їсть і їхній дитячий майданчик.
Вот где мы с вами стоим, это у них по ихнему проекту, это трансформаторная будка, которая также по ихнему проекту есть с нарушением, потому что трансформаторные будки так близко к жилому зданию находиться не могут. То есть они себе нормы соблюли, а существующих домов нарушили.
На допомогу місцеві мешканці викликали і міліцію, і навіть представників прокуратури. Ті оцінили обстановку і прийняли заяви. Як обіцяє заступник прокурора Подільського району, результати перевірки будуть за кілька днів.
Це є порушенням умов благоустрою, якщо без відповідного погодження це все здійснено, і їх зобов'яжуть привести у відповідний до проекту стан, значить, територію і все це прибрати.
Тим часом компанія-забудовник запевняє, усі дозвільні документи є, а кремезні молодики – працівники фірми.
У нас є зобов'язання перед інвесторами. Цей будинок треба здати в цьому році. Ми виконуємо згідно проекту наші роботи. На сьогоднішній момент для того, щоб встановити паркан, мені всіх дозвільних документів потрібен тільки договір оренди земельної ділянки, який в мене є.
За словами Олександра Наконечного, місцевими мешканцями маніпулюють конкуренти. Тим часом, як стверджують жителі, у сусідніх багатоповерхівках з'явилися тріщини. Один з будинків просів на 70 сантиметрів. В мерії цей факт визнають та кажуть, причини не з'ясовані. Новобуд же планують здати до кінця року. Юлія Куценко, Роман Ревуцький, ТВі.